Хочеш дізнатися, якої я думки про тебе? Я тебе зневажаю. Маючи всі шанси бути амбітною, хорошою та красивою, ти обрала бути ледачою, злою та нікчемною. Всі егоїсти так про себе говорять. Так, ти егоїст, який має владу, гроші та талант. Ти мала всі шанси, але ти їх не використала. І єдине, що ти вмієш робити, це контролювати. Ти жалюгідна. Тобі не соромно взагалі дивитись на свої руки? Вони в тебе жодного разу навіть не були і не знають, що таке важка праця. І, до речі, твій перстень дуже жалюгідний.